Добрий день вам, люди добрі, зичим вам добра ми. Хай весна життєвий обрій, сонечко вам грає, добра усмішка з обличчя, хай у вас не сходить, хай доброті вам зустрічні, добрим словом годі.
Отакими запальними піснями зігрівали у цей осінній день усіх присутніх на концерті, присвяченому людям похилого віку. Цей концерт організували люди, які мають вади зору.
У нас люди в організації, нашій територіальній первинній організації, майже всі похилого віку. І всі ветерани праці, які працювали на нашому підприємстві по п'ятдесят, по сорок років і більше. Ну, сьогодні наш хоровий колектив «Перлина степу» надає концерт. Переважно жартівливі, козацькі пісні про маму.
Участь у хоровому колективі «Перлина степу» та подібні концерти – це можливість людей з вадами зору реалізувати себе творчо, поспілкуватися та отримати підтримку від таких же інвалідів. Адже сподіватися на порозуміння оточуючих здорових людей доводиться рідко.
Думают, что мы люди второго сорта. Но нет, это не так. Мы дома и кушать готовим, и стираем, убираем. У нас нет тоже дома никого. Мы сами живем. И я э, думаю, что нами все пренебрегают. Как скажут, что слепые, значит, это мы уже не люди, понимаете? А нам это очень обидно, принизово, при, просто нас пренебрегают нами.
Окрім нетолерантного ставлення до інвалідів по зору з боку інших, ці люди змушені сидіти вдома, адже не можуть без сторонньої допомоги вийти на вулицю, щоб заплатити за комунальні послуги, сходити в лікарню чи купити хліб. Раніше супроводжуючих їм надавали, але тепер таких послуг незрячі не отримують. Світ не без добрих людей. Все ж є й ті люди, котрі розуміють і підтримують інвалідів по зору та допомагають вирішити їх проблеми.
Преклоняюсь перед вашим характером, что несмотря на те проблемы, которые большинство из вас имеют со здоровьем, а именно с, со зрением, вы не сложили руки, вы не сдались, а вы продолжаете жить более даже чем полноценной жизнью. Вы продол-, у вас искорка в глазах горит. Мне очень приятно здесь находиться, я уважаю вас, но мне в то же время стыдно, что вы в таких условиях занимаетесь. Поэтому я и дальше буду делать все, все, что, что мне, я имею в виду то место, где вы собираетесь, да, где находится ваша организация. Поэтому я и дальше буду делать все то, чтобы вы не оставались э, один на один со своими проблемами.
З свого боку інваліди по зору дякували своїм меценатам піснями, добрими словами та за українськими традиціями караваєм.
Те, що ви от творчо розвиваєте, каже про те, що ви люди щирі, світлі, що ви працюєте над собою, що ви хочете спілкуватись між собою. І я от коли сьогодні інтерв'ю давав, То я кажу, що це не день е, вшанування людей похилого віку, що це день мудрих людей.
Хоровий колектив «Перлина степу» вітали квітами та солодощами представники з міського та районного управлінь соціального захисту населення та територіального центру. А голова міської організації Червоного Хреста України Людмила Зіміна подарувала телефон, аби завжди бути на зв'язку. Піснями вітали з Днем людей похилого віку вокалісти з районного будинку культури та інші творчі люди нашого міста.
Все вам вже сказали, всі красиві слова. А я б хотів би так, як написав один із поетів російських: «И пусть бывает в жизни нелегко, и не всегда судьба тебе послушна. Живи красиво, вольно, широко, люби людей светло и простодушно. Не унижай беспечностью свой труд, будь правдолюбом гордым и суровым, и пусть тебя потомки помянут хорошей песней или добрым словом».
Цей концерт надовго запам'ятається усім присутнім своєю щирістю, теплом та зворушливими піснями.
Говорят, что старость не радость, и у меня на висках седина. Но мы не стареем, но мы не стареем, и мы не жалеем об этом никак. Но мы не стареем, но мы не стареем, и мы не жалеем об этом никак.